От ви кажете про позицію сили на майбутніх перемовинах. Питання, навіщо це Китаю? На мою думку, насправді, що ми бачимо? Китай проаналізував, як світ реагував на війну Росії проти України і продовжує реагувати. Що найстрашніше для Китаю? Це економічні санкції і ті обмеження, які руйнують глобальну систему торгівлі, економічних взаємовідносин, руйнує всю цю мережу. У Китаю ж є ж свої геополітичні бажання, наприклад, повернути контроль за Тайванем. Але він не хоче, щоб та сама ситуація сталася і з ним, коли розпочнеться операція по Тайваню. А у Тайваня скоро вибори, на секундочку, я нагадаю, в січні 24-го року. І у них опозиція виступає за єдиний Китай, а нинішня влада виступає за продовження, відповідно, їхньої незалежності, яку там частково визнали в світі. От. Тому ситуація, я думаю, що зараз Китай хоче домовитися зі Сполученими Штатами, що за будь-яких умов не вводяться на глобальному рівні, як Китай любить говорити, нелегітимні санкції. Ну, тобто ті санкції, які не узгоджуються Радою безпеки ООН.
Це ж вони в ініціативі ці 12 кроків сказали.
Ну, в тому числі, ну, мається на увазі, вони хочуть отримати максимальне запевнення і гарантії, що не будуть вводитися такі санкції внаслідок певних локальних військових операцій, як вони це, я думаю, будуть подавати. Бо у кожної з великих країн є свої інтереси. І є бажання десь там реванш, десь отримати контроль. Ми це бачимо всюди по світу.
А то есть потрішки можна підвойовувати, да?
Підвойовувати, да. Але щоб ці підвойовування не ламали загальну торгівлю. От я думаю, що насправді Китай сьогодні хоче саме цього, бо світ дійсно він не готовий сьогодні до глобального військового конфлікту, бо є дефіцит сьогодні озброєння. Система, ну, не готова сьогодні.
Тоді таке запитання, а тоді російсько-українська війна в твоєму розумінні це для Китаю що, таке підвойовування?
Я думаю, що, скоріш за все, вони нас розцінюють дійсно як сфера впливу Російської Федерації. Це підвойовання, так, абсолютно.
Підвойовання все-таки. Підвойовання, да.
Вони не розуміють, чому весь світ виступив настільки за Україну і підтримав Україну. Я думаю, що в цій темі вони не розуміють, чому відбувся такий
Чому вони не розуміють?
Ні, вони все
наслідок.
Не розуміють, вони даруйте, от
розуміють, вони просто натякають на історичний, вони кажуть, історичний контекст. Є історичний контекст, що Україна
І
є, Ігоре, і ключове, весь світ.
залежала від Росії.
Так от під всім світом слід розуміти не країни. Нагадаю логіку запровадження санкцій. Спочатку санкції почали запроваджувати корпорації. От каботажник з Саутгемптона раптом відмовилися розвантажувати російські судна. Ще не прийняв рішення менеджмент, не прийняли рішення уряду. Поки що прийняли рішення просто люди на рівні громадських організацій. Потім це піднялось до корпорацій. Корпорації спочатку почали виходити з російських ринків, не чекаючи, поки щось їм про це скажуть їхні уряди. І уряди вже наздоганяли громадську думку, наздоганяли позицію корпорацій і запроваджували уже те, що я б назвав би легітимними санкціями.
Те саме буде у випадку війни з Тайванем. Як тільки Китай полізе на Тайвань, у Тайваню колосальна кількість громадських зв'язків в різних країнах світу. Саме на рівні корпорацій, на рівні громадянського суспільства, на рівні культурних зв'язків, наукових зв'язків. І Китай, як тільки полізе на Тайвань, отримує спочатку санкції на рівні світового громадянського суспільства, а уряди вже будуть змушені наздоганяти. Цього Сі Цзіньпін не може зрозуміти, тому що у нього все тільки держава все робить. У них обкоми і райкоми компартії наказують корпораціям, а в світі навпаки, корпорації диктують політику урядів.
Абсолютно, але ж ми маємо теж розуміти, що вони ж побудували теж гібридну комунікацію всередині Китаю стосовно бізнесу. Там, де треба, вони садять на гачок, як, наприклад, цей Alibaba Corp, який зараз нещодавно вв'язався в цей скандал черговий з дронами, які там робляться для Російської Федерації.
Ну і де та Алібаба? І все, і корпорація фактично банкрут.
Ну, все рівно вона ж там нібито намагається протистояти, але виконує те, що треба сьогодні владі КНР. Просто мова йде про те, що насправді, коли ми сьогодні говоримо про розшарування світу, про побудову двополярної моделі, багато хто думає, що оце розкреслення світу на сфери впливу відбудеться після там умовної Третьої світової війни. Як після відбудеться.
Угу.
А сьогодні я думаю, що насправді якраз це підводять до того, щоб зробити цей розпис до вступу у війну, тобто, щоб сказати, щоб не було війни, давайте сядемо, давайте розпишемо, оце наші сфери впливу, ви сюди не лізьте, будемо далі співпрацювати.
Ні, воно триває вже.
Тобто зараз воно, ну, виходить дуже схоже. Хоча, знову ж таки, наскільки ті ж самі проксі-сили фактичні, як Росія і Іран, будуть задоволені такою політикою Китаю, я думаю, що вони ж себе теж сьогодні марять як геополітичними лідерами. Так само є і менші гравці, як та ж сама Туреччина. Подивіться, як Ердоган зараз в темі Близького Сходу намагається перебити Іран. Насправді, оціми заявами по Хамасу і так далі. Він намагається показати і Сауді.
Ну, не тільки, і Саудівську Аравію намагається перебити.
Ну, тобто, мається на увазі, все рівно конкуренція в світі, вона продовжується.
Ну, її нікуди не заховаєш.
І тому Китаю зараз, ну, це вікно можливостей, де він скаже, що він уособлює там, ну, грубо кажучи, ці автократії, тому сяде за стіл перемовин і буде домовлятися зі Сполученими Штатами. Я думаю, що насправді це вікно можливостей саме для Пекіна сьогодні не настільки велике. І вони будуть використовувати невелике в плані часовому. Бо вони далі швидко, швидко.
Угу. Треба швидко ухвалювати рішення.
І вони хочуть зараз натиснути, щоб ухвалити це рішення на вигоді для себе.
Да.
У них немає потужності для тиску, вони можуть тільки домовитись. Я думаю, що Китай в Сан-Франциско прохачі, не ті, хто диктують умови, а вони будуть просити.
Ну, я тут трішки не погоджуюсь.
Насправді не так. Нова економіка, оця 4.0, яка буде будуватися на сучасних цих електроавтомобілях, там,
Квантових обчисленнях, геномі,
квантові обчислення і все інше. Китай головне, що контролює.
Старлінку.
Захід контролює технології. У них є стратегія випереджального розвитку по відношенню до Китаю, щоб Китай лишався
Так.
Абсолютно, да.
позаду, і таким чином ми стримуємо, що Китай не нанесе шкоди нашим національним інтересам. А Китай контролює рідкоземельні метали, в першу чергу графіт, Нікель, галій, германій, оці всі речі, які потрібні для космічної, авіаційної, квантової, там оці батареї літієвої. Для всього цього він контролює 80% цих всіх речей, 80%. Тому є в нього важелі тиску на Захід. Плюс до того, він проводив цілеспрямовану політику з купівлі цінних паперів Сполучених Штатів. Колись була Японія там перша, коли купляла там трильйон 100 мільярдів було, вони тримали цих цінних паперів Сполучених Штатів Америки.
Так.
Китайці десь в 18-му, 19-му перебили, вийшли на перший план, потім продали, знизили, вони зараз на другому місці, але вони можуть, коли почали на них тиснути, у них почалися в 2018 році, ви пам'ятаєте, Трамп почав економічне протистояння з Китаєм, оці ігрища, і погрожувати почав там демонстративно Китаю.
Угу. Так.
Китай сказав, ми просто на ринок викинемо всі ваші цінні папери і просто обвалимо вашу економіку, тому що у вас дефіцит бюджету зростає. Плюс до того, якщо з'являться на ринку ці цінні папери, ви просто грохнетесь і не буде долара. Трамп сказав, ми намалюємо там інший долар, значить, і все. Вони кажуть, ви намалювати можете, але довіру до цієї нової валюти серед усіх країн одночасно ви не отримаєте. І на цьому закінчилося. Зараз війна оця економічна перейшла на технологічну. От в 21-му році вже адміністрація Байдена почала, розуміючи, що нахрапом взяти неможливо цю фортецю, вони почали домовлятися про союзи і про обмеження постачання, непостачання оцих принтерів для друкування плат. Оцих, да, в Нідерландах їх роблять.
3D-принтери.
Об'єднали воно кого? Японію, Південну Корею, Нідерланди і Сполучені Штати Америки. В Сполучених Штатах вже прийнято декілька законодавчих актів, що навіть колишні працівники, хто працює з оцими чіпами, вони мають брати ліцензію у держави, щоб їхати в Китай працювати. Тому що а їм її не дають.
А їм її не дають.
Тому що китайці запрошували до себе керівників, там, які звільнялися, і використовували їх знання, досвід для того, щоб вони просували, допомагали там тому ж Huawei з технологіями. Зараз це все припинилося. Тобто ми бачимо, що торгівельна війна перейшла вже в технологічну війну, що відповідає стратегії Сполучених Штатів випереджального розвитку.
Технологічно, так.
Але Китай тримає отой ресурс. І оця нестача чіпів для автомобілів, пам'ятаєте, автомобільної промисловості. Китай просто кранік прикрутив трохи і в промисловості захитались західні компанії і промисловість. А Захід що таке? Це ж демократична система. Якщо у вас захиталась промисловість, у вас відразу інфляція, відразу поповзли ціни. Як це на політику впливає?
Китай прикрутив сировинний краник.
Уряд іде у відставку.
Сировинний краник прикрутив, тобто рідкоземельні метали.
Сировинний. Так. Вони сказали, ми будемо в себе розвивати це все. А в них є на що розвивати. Вони вже мають всі фактично технології, в тому числі і для квантових комп'ютерів. І квантовий комп'ютер уже створений, найбільший телескоп у них працює. Там багато таких біотехнологій, яких немає в Сполучених Штатах. По комунікаціях 5G у них покриття вже, ну тобто вони випередили Європу по деяких моментах. По цих патентах на розробки вони вже випередили Сполучені Штати Америки. І тому вже говорити з ними, знаєте, з позиції, що от ми там долар відмінимо, щось перекриємо. Ні, зараз будуть домовлятися, тому що в Штатах також банківська криза, дефіцит бюджету, оце протистояння демократів, республіканців, немає єдності. Всередині Європи фронда з'являється, яка єдність торпедує оцю солідарність в Європейському Союзі. І Китай це ж бачить. Це якраз відповідає його інтересам, тому що солідарність, об'єднання євроатлантичне – це єдиний фронт був і єдина небезпека для Китаю, коли Захід тримався в кулаці разом. Коли він буде роз'єднаний в Європі, роз'єднаний в Сполучених Штатах політичним кризою, тоді він може працювати окремо з Європою, окремо з Штатами. І це тоді буде на користь працювати Китаю. Безперечно, він силою нічого не буде робити. Він просто дивиться конфігурацію геополітичну і використовує в своїх цілях.